Вітаю, дорогі друзі! В цьому короткому відео хочу, щоб ми поговорили про те, що нас вчать з дитинства, а саме про молитву. Молитва – це не правильно складені слова, не висказані з правильною інтонацією. Молитва – це наша розмова з Богом. Наголошую, наша розмова з Богом. Але не завченими словами, не прочитаними словами, не чужими словами, але коли вона йде від серця. Коли Петро тонув, в нього не було часу скласти правильну, гарну промову. Він просто сказав: «Боже, рятуй». І Ісус простягнув йому свою руку. Бог не вимагає від нас правильних слів, правильної промови. Деколи одне слово, одне речення, і вони міняють всю нашу долю. В Біблії є багато прикладів, коли люди не, не мали можливості молитися довго. Неємія, один з них, він стояв перед царем, і цар побачив, що в нього якісь проблеми, на лиці побачив. І запитався його, що сталося. І Біблія говорить, каже, Неємія, я помолився. Ну, що він там міг молитися, що він там міг сказати? Але в думці, пане, звернувся до Бога, і прийшла не просто відповідь, а Бог дав повне влаштування того, що було в нього на серці. Напевно, кожен з нас зустрічався з моментами, коли не було часу готувати промову. У мене в житті теж були такі моменти, коли одне слово міняло ситуацію. Я пригадую ще колись, як я служив в армії, коли нам видали форму, і мене дуже почали боліти ноги. Я не міг ходити, і не було часу дуже довго десь усамітнюватися. І я пам'ятаю, коли, лежачи в ліжку, я просив: Господи, дай сили мені, зціли мене. Це було одне слово тільки, одне, одне, одне бажання, одне речення. І дуже швидко прийшла відповідь. Просто все пропало, і в мене нічого не боліло. В яких би ми не були зараз обставинах. Можливо, ми не можемо молитися, можливо, ми не вміємо молитися, можливо, ми навіть і до кінця не усвідомлюємо або не хочемо до когось звертатися, з кимось говорити. Є такі періоди в нашому житті, то деколи одне наше речення, одне наше слово, воно міняє всю нашу суть, міняє всі наші обставини. Коли тяжко, покличте до Господа. Не ховаємося за правильними словами, не ховаємося за е, правильними фразами, але покликавши до Бога, скажіть: Господи, Ти мені потрібен.